Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні в церкві залунали слова «Покаяння відкрий мені двері життєдавче». Саме в їхньому світлі слухаємо зараз притчу про митаря і фарисея. Вона дається нам для того, щоб ми свою поведінку не тільки зараз у церкві, а загалом свою життєву поставу зіставили з цими двома моделями: гордовитого, самовпевненого, самовдоволеного фарисея і митаря. Навряд чи він був таким скромним і вже, напевно, не був бідним. Митар, збирач податків, в ті часи був людиною найчастіше заможною і майже завжди тією, яка наживалася коштом інших людей. Отже, він був грішником, неодмінно. Грішником, якого зневажали, з яким намагалися не спілкуватися інші. Але як же йому допомагає це усвідомлення своїх гріхів? Він прийшов винним у церкву, але він відчув свою провину. Він покаявся у ній і тому вийшов із храму виправданим. Фарисей, напевно, був людиною праведною порівняно з митарем. Він виконував всі церковні правила, ну, власне, ще не церковні, а старозавітні правила, які поширювалися і на мораль, і на виконання обов'язків при храмі. Але в той же час йому шкодила одна фундаментальна вада, якої він не міг помітити – вдоволення тим, що він зробив. Порівняння себе з іншими і оцінка себе за контрастом із грішниками. Хіба не буває такого в нас? Хіба не спокушає нас часто бажання взяти когось за об'єкт для порівняння і показати себе в усіх перевагах над ним, якими є праведні, мудрі, сміливі, патріотичні, не такі, як той, той і той, імена яких ми часто можемо і назвати. І дуже часто для нас навіть споглядання будь-яких новин по телебаченню чи зустріч з іншою людиною стає десь так приховане підставою для самомилування. А ми ж то відрізняємося, ми кращі.
І ось вже перший день підготовки до посту впроваджує нас у найголовніше завдання, яке ми повинні опанувати в цей час – талант бачити власні слабкості, власні провини. Бо що таке Великий піст? Це період самолікування, але не самостійного лікування себе, а лікування себе за допомогою всієї мудрості церкви, за допомогою самого Бога, якого ми пускаємо в своє життя, якому створюємо в своєму житті ширший простір, ніж раніше. А що неодмінно для лікування? Без чого лікування ніколи не буде ефективним? Без доброго діагнозу. Отже, і зараз наша найголовніша проблема, починаючи з сьогоднішнього дня, першого дня передпостового періоду, поставити собі діагноз, діагноз свого духовного здоров'я, зуміти знайти собі вади для того, щоб використати майбутні місяці, аби позбутися їх, перемогти, звільнитися від своїх слабкостей. Церква радить нам почати шукати у собі те, що лихого приніс у церкву фарисей. Не для того, щоб розчаруватися кожен у собі і зневіритися в можливостях виправлення, навпаки, щоб зуміти шукати сили позбуватися цих вад, щоб відкрити перед собою шлях до вдосконалення, щоб приклад митаря, який бив себе в груди, промовляючи одне «Боже, будь милостивий до мене грішного», надихав нас на сміливе і мужнє викриття своїх провин задля їхнього подолання і задля піднесення до того мистецтва бачити свої вади, без якого неможливо зцілення від них і здобуття справжньої духовної свободи, яку приносить нам Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!